Провели зустріч з Міністерством інфраструктури Польщі на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Так само зустрілися з працівниками прикордонних служб і митних служб обох країн. Ця зустріч була присвячена саме питанню автомобільних перевезень і блокуванню пунктів пропуску, яке трапилося ще в кінці минулого року. Наше ключове завдання – не допустити блокування наступного перевізниками пунктів пропуску, тому що всі ми знаємо, що та угода, яка була підписана між протестувальниками в Польщі і Міністерством інфраструктури, вона діє до першого березня, тому наші зустрічі присвячені тому, щоб ми вирішили всі питання, які якраз були проблемними і були передумовами для блокування кордону. Дві теми, які ми торкнулися. Перша – це черги перед кордонами, і друге – це угода про лібералізацію перевезень. Нам сьогодні дуже важливо говорити про черги, тому що черг на кордоні ми, як побачили, після розблокування кордону їх немає. І ми сьогодні проговорили ті конкретні дані і факти по кожному пункту пропуску, як проходив рух. І ми бачимо, що черги зменшились, їх практично не існувало ось до вже блокади фермерами польського кордону. Велика частина цієї історії – це електронна черга, і друге – це питання ефективної і ритмічної роботи працівників митних і прикордонних органів. Що стосується електронної черги, ми сьогодні тут показали на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, як стоять в трьох конкретних чергах вантажні автомобілі. У нас тут є в електронній системі поділ на три черги. Ми показали, як система працює і як автомобілі під'їжджають до пункту пропуску. Ми представили нашу систему роботи з камерами. На пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, нагадаю, працюють камери зчитування номерів, які під'єднані до системи електронна черга. І виключно ті е, транспортні засоби, які є в електронній черзі і які отримали дозвіл на проїзд пункту пропуску, вони перевіряються і зчитуються камерою е, перед пунктом пропуску. Далі інформація надходить на планшет працівника Держприкордонної служби і далі автомобіль пропускається через кордон. Кожний автомобіль фіксується, фотографується, тому абсолютно немає ніяких зловживань і дуже чітко працює система електронна черга. Друге питання, яке ми обговорили, це питання ритмічної роботи працівників прикордонних і митних служб. Ми показали дані, які ми маємо, що на деяких пунктах пропуску, на жаль, недостатня спроможність і недостатню кількість транспортних засобів польські колеги забирають на свою сторону і перевіряють, і цим затруднюють і зменшують пропускну спроможність пунктів пропуску. Тому говорили якраз з працівниками прикордонслужби і митної служби, як покращити і збільшити кількість транспортних засобів, щоб вони проходили кордон. Особливо це стосується пунктів пропуску Краківець, Рава Руська, Гребенне. Тому на цих пунктах пропуску ще окремо проговоримо питання На кожному з цих пунктів пропуску з працівниками митної прикордонної служби. Звісно, торкнулися і питання блокади перед кордоном, тому що на сьогодні кордон заблокований фермерами. Ми, це, звісно, питання більше, і з цим працює, з цим питанням працює Міністерство агрополітики, Міністерство закордонних справ. Але ми, в свою чергу, так само ще раз підкреслили важливість розблокування кордону. Так само переговорили з тими перевізниками, які застрягли прямо на пункті пропуску, і стоять у нас п'ятнадцять автомобілів саме на пункті пропуску Дорогуськ, і проговорили можливості для того, щоб протестувальники пропустили ці транспортні засоби через кордон. Працюємо над тим, щоб не сталася повторна блокада саме перевізників після першого березня. І для цього ми домовилися, що ми продовжуємо ті пілотні проекти, які ми започаткували на один місяць з січня місяця. Ми продовжуємо тут на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ спеціальні смуги для пустих транспортних засобів і окрему реєстрацію для пустих транспортних засобів в системі «Електронна черга». Крім цього, ми так само продовжуємо роботу в живій черзі на пункті пропуску Угринів-Долгобичув і Ніжинковичі-Мальховіця. І ми домовились з польськими колегами, що ми продовжимо термін роботи цього пілотного проекту до першого березня поки. Ну а далі ведемо подальші розмови щодо неможлив... унеможливлення подальшого блокування і продовження, звісно, угоди про лібералізацію, тому що одне, одне із наших основних завдань – це не повернення до, до дозволів для наших перевізників і продовження угоди про лібералізацію перевезень. Працюємо далі, будемо вас інформувати.